Привіт, друзі! Вирішив для вас зняти цей матеріал про ментальність і про неочевидні речі. Насправді ця тема дуже така є гаряченька. Недавно у мене в коментарях у Тіктоці одна людина іншій написала, я вам скину посилання на прикольне відео і пише тематику цього відео російською мовою. Е, ну, тому що відео є російськомовне, і тут наче це нейтральна зовсім тема, це не військова, не політична, не якась е, агресивна, це тема стосунків, тема відношення чоловіка до жінки, ну і все, що навколо цього зв'язано. Значить, начебто, на перший погляд, немає зовсім ніякої небезпеки. Ну, відео російською мовою, всі розуміють російську мову, одна людина переслала іншу, там у мене в коментарях, ну, це не важливо, ну, просто між собою могли познайомитись, чи це знайомі друг другу люди могли бути. Але в що це насправді може вилитись? Давайте розберемо з вами дуже коротко, щоб ви могли для себе зрозуміти і відчути усю небезпеку і, скажімо, усі плюси чи мінуси того, що це за собою несе. Як ви знаєте, кожна ментальність, турки по-своєму ведуть себе до жінок, араби по-своєму, росіяни по-своєму, ну і кожна культура, там китайці, японці, це про зовсім різне відношення чоловіків і жінок, ніж те, як це роблять у нас в Україні. Ну, це всім відомо, очевидно, і про це говорити немає. Російська пропаганда, росіяни багато років пробували нав'язати, що ми з ними один єдиний народ, тобто в рамках однієї культурно-ментальної одиниці. Ну, але ви ж самі розумієте, хто не розуміє, я зараз поясню, що це не зовсім так, м'яко кажучи. В російську ментальність входить декілька таких фундаментальних речей, які не притаманно українкам, які цього зовсім не будуть терпіти і ніяк абсолютно з цим ніколи не змиряться. Ну, саме найголовніше, саме найперше, це б'є, значить любить. Знаєте, така стара російська, як світ, вже приказка. Тобто вони народжуються вже жіночки і дівчата, які народилися в російських сім'ях, вони з дитинства розуміють, що якщо б'є, значить кохає. Вони розуміють, що їхній чоловік має обов'язково пити. І пити багато. Вплоть до того, що легка форма алкоголізму для них навіть дивно, коли, от я знаю, от в російські, подивіться в інтернеті російські дівчата, там в чат-рулетках і в тому всьому, двадцять-двадцять п'ять років, вони, якщо хлопець не п'є, для них це дуже дивно. От, тому легка, то, то, що для нас, українців, легка форма алкоголізму з переходом в якусь більш важчу, для них це цілком, цілковита норма, тому що це означає, що мужик справжній.
Так от, і зовсім недавно, зовсім навіть не дивно, що ось цей алкоголік, який зараз ви побачите фотографію от на екрані, він на своєму, це якийсь там коуч, психолог, він на своєму семінарі побив жінку. Ну, тобто реакція у людей цілком нормальна, більше того, реакція чоловіка цієї жінки теж нормальна, ну, якийсь мудило вдарив її нормально по лицю, сумкою приклався, знаєте, так нормально, як має бути, по-русски, по-русски. Вот. Ну, це нормальна реакція, і так от оце <clears throat> чудо їздить по семінарах, всіх б'є і пропагує от такий образ життя. Хоча, якщо передивитись його відео, він насправді е, наче нормальний і насправді в нього е, якісь наче ще й прикольні поради. Нічого подібного. У цій всій російськомовному цьому шлаку зашито те, що от я вам до цього розказав. Б'є, значить, любить, алкоголізм, і це не є так погано, а ти сама виновата, а баби, а ти як баба, що йому делаешь, і от так далі, і тому подібне. І ви це сприймаєте як просто таке відео з якоюсь, знаєте, такою... Люди дуже люблять елементи екшену, тобто коли якісь є події, хтось когось лупить, б'є, це як бойовик для вас. Тобто для вас це такий цілковитий фан. Ви якби подивилися, але ні, це отут у вас відкладається. І е, раптом ви зможете через якийсь час познайомитися з молодим чоловіком в Україні, не е, розрізнивши його е, по елементарно, він просто може бути російськомовний. І ви подумаєте, що наче це хороший хлопець. Ні, через п'ять років в середньому, можливо менше, можливо більше. Ось усе те, що я вам розказав в попередньому відео, алкоголізм, побиття, аб'юзерство, усе це буде присутнє в вашому житті. Тому, якщо ви виключите взагалі будь-які ментальні зв'язки з сусідньої нашої країни, або в нашій країні теж купа цього російськомовного шлаку, ви зможете убезпечити себе від цього. І, відповідно, ви будете рости в культурній, скажімо так, в культурній якості, в культурному товаристві, суспільстві, де є ваша е, українська, яка дуже схожа з всіма іншими слов'янськими народами, тими поляками ж, так само чехами, тобто у нас різниця там практично нульова є. Вот. Тому це є дуже важливо. Тому ніколи не дивіться всякі посилання з російськомовними або російськими діячами, психологами, якимись лікарями, комаровськими докторами і ще всякою шлейботою, вибачте мені. Ніколи цього не дивіться, ніколи не дивіться якихось блогерів, зв'язаних з політикою, які говорять російською мовою. Не дивіться, не слухайте всякі Дуже багато, особливо на старше населення, е, зараз е, працює іменно в суспільно-політичних темах. Е, якісь дядьки нафталінові, яким там шістдесят плюс років, які на російській мові розказують з інших країн, як нам, українцям, тут бути. Всякі швець, бздець і тому подібна шлеєбота. Ну, своїх батьків і себе повністю відгородіть від цього шлаку. Тоді у вас все буде нормально і мізки не будуть промиті і прочухані якоюсь, знаєте, такою незрозумілою гідотньою. Ну, е, вибачте за якісь, можливо, дуже різкі слова, це не схоже на нашу українську ментальність, але тим не менше я старався цей огляд зробити для вас максимально коротким, стислим і цікавим. Тому е, побачимось з вами в наступних е, якихось наших замітках. Па-па!